Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Гуси Мамути Велетень. Пасуться. Не дуже зараз хочуть їсти, тому що на носі вже яйценосність, топчуться, ганяються. Хто попарувався. Зараз у них любов, в них не дуже їдять. Насипав воно їди ще позавчора, так вже другий день лежить. Зараз їх одгоню на воду. Ну так, зранку випустив. Пробігли через їду, хто де клюнув якісь там жменю зерна, оце весь табун. І біжать зразу на ставок, покупалися, граються. Ну, зараз їм не до їди. Ну так, звісно, похудали вже трішки. Якраз линька ж все, воно скоро піде. Зараз у них любов. Ще не знаю, який оплот буде, бо багато питають людей, в яку ціну, що по чому, коли будемо продавати. Продавати будемо інкубаційне яєчко навесні. Після того, як я провірю оплот, я спочатку заряджаю їх в інкубатор, там штук двадцять приблизно. Провіряю їх десять днів, дивлюсь на оплот і потім вже починаю відправляти. Якраз закінчуються приморозки, тому що на приморозки не можна відправляти. Ну, в дорозі примерзнуть, яйця потім будуть неприємності. Так що отак. Буде жива черга. Ну, пробуємо по сто п'ятдесят гривень, а там побачимо. Може, будуть навіть й дорожчі. Гусенята будуть. Я не, не сильно переживаю, якщо я щось не когось там не продам. До осені, тобто через півроку, я виростю того гусеньонка, все одно. Я його навіть м'ясом, якщо продам, тисячу гривень я з нього свої заберу. Так що отак, друзі. Кому цікаво, підписуємося, коментуємо, питаємо.
Отак. Плавають, купаються. Біленькі, красиві, чистенькі.